Дорогенькі мої, отримала каталожик на вересень місяць, і зараз швиденько ми його подивимося. Новий сезон, нова ти. Які ж там новенькі акції? Що нам компанія підготувала? Кожні десять балів знижка до тридцяти п'яти відсотків і лише до сьомого вересня. Оця серія дуже класна, вона так класно зволожує. Крем для рук, вообще бомбочка. Кожні десять балів знижечка до тридцяти п'яти відсотків на парфюмчики, чоловічі і жіночі. Макіяж без компромісів. Помади, блиски. Так. Маркер для брів. Маркер для брів. двісті двадцять дев'ять гривень. За умови придбання геля для брів. Така акція. Новиночка. Стиль в деталях. Сумка для ноутбука. Крокодиловий чорний і темно-бордовий. Такі гарненькі сумочки. Клас. Знижечка на крем основа праймер з ефектом сяйва триста тридцять дев'ять гривень. Тонуючий бі бі крем двісті сімдесят дев'ять гривень. Останній раз в каталозі. Тонуючий сі сі крем виводять. Написано останній раз в каталозі. Тональний крем п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Тональна основа сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Рідкий консилер триста дев'ять гривень. бі бі пудра чотириста дев'яносто дев'ять гривень замість шістсот шістдесят дев'ять. Напівпрозора пудра чотириста дев'яносто дев'ять гривень, контурний стіл триста тридцять дев'ять гривень і пудра бронзатор триста шістдесят дев'ять гривень. Хайлайтер триста вісімдесят дев'ять гривень. Угу. Це знижечка на все, і на хайлайтер, і на бронзер, і на румяна. триста вісімдесят дев'ять гривень. Так, ага, це новиночки. Рідкий конкур, контур. Так, п'ятсот дев'ятнадцять гривень і румяна. Тобто трошки змінився дизайн. Угу. І румяна в шести відтінках. М, класно. Зняття з продажу румяна стік чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, палеточки. Фіксатор макіяжу двісті дев'ять гривень. Підводка фломастер триста дев'ятнадцять гривень. Так, тут без знижечок. Кремові помади. А от глазурована бі бі помада двісті тридцять дев'ять гривень. Знижечка. Матова рідка помада триста дев'ятнадцять гривень. Блиск пламбер триста дев'ять гривень. Пензлики від ста вісімдесяти дев'яти гривень. Спортивні сумочки, косметички. Ціна от двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Вільна шістсот двадцять дев'ять гривень. Новиночка. Незламна шістсот двадцять дев'ять гривень. Вона знову в продажі. Клас. Бо дуже клієнти просять, дівчата просять, щоб повернули. шістсот двадцять дев'ять гривень. Каталог за вересень. В вересні вже буде. Так, жіноча водичка чотириста двадцять дев'ять гривень. Аура.
Так, кількість обмежена. Тобто розкупляють жіночу водичку. Вона дуже теж так зайшла на ринок України, дуже гарно. Рейна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Бліс п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Чоловіча водичка чотириста шістдесят дев'ять гривень. Баолі вісімсот тридцять дев'ять. Повна ціна. Спрей для тіла. Дезіки сто сорок дев'ять гривень. Спрей антирас-, е, антиперспірант двісті дев'ятнадцять гривень. Його дуже хвалили. Як, у кого не справляються отакі антиреспіранти, то цей справляється на всі сто відсотків. Так, серія Smart Life. Вона трошечки по-іншому оформлена. Цікаво так. Знижечка на дис-, на дифузор триста сорок дев'ять гривень. Тканинні масочки. Мило Хамом дев'яносто дев'ять гривень. Я в нього влюбилася. Оце мило. Воно таке класне, змилюється до, до самого манюнького кусочка такого, що ну, взагалі класно змилюється. І, і до, надовго-довго вистачає. І мої улюблені зубні пасти. сто вісімдесят дев'ять гривень. Бальзамчики дев'яносто дев'ять гривень, кремчики для рук шістдесят дев'ять. Оця серія гель для душу двісті дев'ятнадцять. Знижечка буде на кератин для волосся. Шампунь сто дев'яносто дев'ять гривень, маска двісті сорок дев'ять гривень, спрей чотириста сімдесят дев'ять і олійка двісті дев'яносто дев'ять гривень. А також акція на серію Ботаніка, гельки сто шістдесят дев'ять гривень, а шампуньки сто п'ятдесят дев'ять. Чоловіча серія мило сто шістдесят дев'ять гривень, олія триста шістдесят дев'ять гривень, олійка, да, і по акції лосьйон після гоління сто двадцять дев'ять гривень. Так, каталог з двох сторон. Дивимося в цю сторону. Так, моя улюблена Nutriplus, система здоров'я. Обирай мультивітамінний комплекс на вибір зі знижкою тридцять відсотків. Програми детоксу, алоє спіруліна і дієтична добавка, так, шипучий напій електроліти. Бустер молодості, бустер для енергії та відновлення, бустер для зниження ваги, коктейль для контролю ваги тисяча чотириста сорок дев'ять гривень, бустер для суглобів, ну це для мене. Це я все приймаю, і кальцій, магній, колаген, і вітамін Д три, і глюкозамін.
Що буду замовляти такий собі комплекс ще. Бустер для волосся і нігтів, бустер для імунітету, бустер для серцево-судинної системи тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, бустер для травлення та метаболізму дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень, антиоксиданти дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень, набір для уваги, бустер для регуляції циклу вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, L-карнитин сімсот п'ятдесят дев'ять гривень, порошок стимулятор колагену тисяча сто дев'ятнадцять, дуже гарна знижечка. Спіруліна чотириста дев'ятнадцять гривень, комплекс для жінок двісті дев'яносто дев'ять гривень, комплекс для жінок Nutriplus п'ятсот дев'ятнадцять гривень, дієтична добавка Д три К два триста шістдесят дев'ять гривень, вітамін Б дванадцять чотириста дев'ятнадцять гривень, так, б'юті колаген в таблетках чотириста дев'ять гривень, глюкозамін тисяча триста двадцять дев'ять гривень, комплекс для чоловіків п'ятсот дев'ятнадцять, Нутрі Худра Дропс п'ятсот дев'ять гривень і чорна бузина чотириста дев'ятнадцять гривень, шипучий на такий шипучка. Так. І вітамін С теж чотириста дев'ятнадцять гривень. Ціна перечеркнута. Я так розумію, забули тут опечаточку зробили. Ціну перечеркнули, тому що чотириста дев'ятнадцять і тут чотириста дев'ятнадцять, щось, щось трошечки якась помилочка. Так, рослинний напій алоє з мандарином дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень, а от алоє з манго сімсот двадцять дев'ять гривень. Желейні вітаміни Red Green п'ятсот дев'ять гривень. Порційний напій колаген в шотах тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Колаген, так, кава з колагеном чотириста тридцять дев'ять гривень, кава з гуараною шістсот шістдесят дев'ять гривень, кава з цикорієм двісті тридцять дев'ять гривень, суміш розчинна кави та цикорію двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Набір глибоке зволоження тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір природне сяйво календула п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Набір делікатне оздоровлення, це серія з зеленим чаєм для жирної та комбінованої кожи. Так, Люмі, натуральне відбілювання тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень для пігментованої шкіри. Я користуюся, мені дуже-дуже вона подобається. Відбілює добре. Реверсіст. Так, дієве омолодження дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Серія антивікова. І Resurface, також вікова серія, дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень набір. Набір трояндовий догляд шістсот дев'яносто дев'ять гривень, це серія з вісімнадцять плюс. Патчі під очі п'ятсот дев'ять гривень. Сироватка з вітаміном С шістсот сімдесят дев'ять гривень. Так, защита від сонечка. Крем для депіляції двісті вісімдесят дев'ять гривень. Мило для інтимної гігієни двісті п'ятдесят дев'ять гривень.
Нема крема для ніжок. Сіль є, спрей є, так що кому потрібно, і от на сайті ще, по-моєму, є крем для ніжок. Кому потрібно, замовляйте, бо опять він зникає. Так, акція на масажний гель п'ятсот міліграмів двісті п'ятдесят дев'ять гривень, масажний стік триста тридцять дев'ять гривень і масажний крем з глюкозаміном триста дев'ять гривень. Олійка триста п'ятдесят дев'ять гривень, гривень Вінг. Відновлений шампунь триста дев'ять гривень, маска і кондиціонер все триста дев'ять гривень. Кількість товару обмежена. Якщо, дівчатка, дивіться, якщо кому потрібно, замовляйте, бо продукція в тренді, її швидко розбирають. Маска сто вісімдесят дев'ять гривень, сто вісімдесят дев'ять. З часником. Часником не пахне. Запах приємний. Це серія для дому. Так, кисневий засіб для виведення плям шістсот дев'ятнадцять гривень. Концентрований мультик триста тридцять дев'ять гривень, тут цілий літр. Вистачить надовго. Так, отакий каталожик на вересень місяць. Дякую, що ви зі мною його подивилися. Всім гарного дня, бережіть себе, мирного неба нам всім.